Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube каналі. Відео двотижневої давності із назвою «Держава не любить дітей», яке було присвячене проблемам української дитячої стоматології, не те, щоб мало значний суспільний резонанс, але точно можна сказати, що це відео мало серйозну реакцію в професійному стоматологічному середовищі. Я хочу подякувати усім лікарям-стоматологам, які надавали мені інформацію потрібну і корисну, які відреагували під цим відео своїми коментарями. А також особливо хочу подякувати тим лікарям-стоматологам, які відреагували новою важливою інформацією, яка характеризує стан стоматологічного здоров'я населення України, яка характеризує стан стоматологічної допомоги. І це відео я сьогодні також хочу присвятити проблемам стоматології. Для мене, чесно скажу, самого є відкриттям, що у нас відбувається із здоров'ям зубів, ротової порожнини. Це стосується абсолютно всіх тепер громадян України, незалежно від віку. І людей молодого віку, і похилого віку. А також, безперечно, я це все хочу зробити в контексті реформаторських ініціатив і в контексті дезінформації, тому що Міністерство охорони здоров'я і люди, які займаються реформами, ми тепер можемо вже сміливо казати, вони нас дезінформують і починають нас переконувати у тому, що європейськими стандартами є листки очікування. Чим довше ми чекаємо, тим більше ми є європейцями. І чим більше ми платимо за охорону здоров'я, тим теж більше ми є європейцями. Навіть в стоматології, виявляється, є острівці державної турботи і реалізації такого розуміння, як суспільне благо, тому що здоров'я людей, здоров'я стоматологічне – це теж є частиною суспільного блага. І я почну з Львівщини. Мені надіслали от інформацію, невеличку довідку, що от свіжа інформація від 2 липня цього року. На Львівщині підбили підсумки проекту зі збереження стоматологічного здоров'я дітей. Майже половина учнів, які пройшли огляд, потребують стоматологічної допомоги. Протягом першого півріччя 2025 року у закладах освіти Львівщини тривав проект здоров'я ротової порожнини. Мрія кожної дитини. Ініційований Львівським обласним центром контролю та профілактики за підтримки Департаменту освіти і науки Львівської <clears throat> обласної військової адміністрації та керівників освітніх закладів. Ну, тут ми бачимо, що держава хоча б проявила ініціативу в рамках профілактики. Але знайти щось, якусь патологію, це ще значить, що її вилікувати. Тому що, в принципі, важливо розуміти, що профілактика має тільки тоді сенс від держави, якщо держава сказала А, а потім скаже і Б, і В, і аж до Я. Тобто вона лікує, тому що виявити мало і відправити в приватну клініку цього недостатньо. Тоді взагалі втрачається сенс профілактики, оскільки далеко не всі можуть дозволити собі піти і лікувати зуби в приватних закладах, особливо що стосується дітей. Діти на себе не заробляють. А ось проект охопив 44 заклади, 17 садочків, 27 шкіл. За результатами оглядів стоматологів майже у кожної другої дитини виявили проблеми з ротовою порожниною. Зокрема, у 173 дітей з 394. Високий відсоток патологій лікарів зафіксували серед учнів 3 та 4 класів. Батьки отримали рекомендації та подальші рекомендації щодо лікування. Для майже 1500 дітей медики провели майстер-класи з техніки правильного чищення зубів. Ну і так далі. Але я хочу сьогодні більше часу присвятити на фундаментальну статтю, яка характеризує стан стоматологічної допомоги, у світі, можна сказати, або на Заході. Автор цієї статті Вахненко Олександр Миколайович. Вона була написана 2021 року в один з українських стоматологічних журналів. Я взяв тільки деякі витримки, які, як на мене, є надзвичайно важливими. Особливо я зверну увагу на стоматологічну допомогу, як вона організована в Німеччині, тобто в країні, де немає бюджетного такого фінансування, як на півночі Європи, там Фінляндія, Швеція, Данія, Норвегія. Але дуже показово, дуже показово, я хотів би це підкреслити. Отже, існує 6 основних систем стоматологічної допомоги в країнах Євросоюзу. Це модель Бісмарка, модель Беверіджа, скандинавська, південноєвропейська, східноєвропейська та змішана моделі. Євросоюз та Європейська економічна зона має населення 456 мільйонів. І у 2000 році в Європі було 900 тисяч спеціалістів в сфері стоматології. Лікарі становили 300 тисяч, стоматологічні гігієністи 19 тисяч. Оце важлива цифра, теж ми повинні <coughs> завжди мати на увазі, що стоматологічні гігієністи є такий профіль і вони потрібні. Зубні техніки 300 тисяч, витрати на стоматологічну допомогу становили 45 мільярдів євро або 8% від всіх витрат на охорону здоров'я. 8%. Отже, скандинавська модель – це Данія, Фінляндія, Норвегія, Швеція. Характеризується великим спектром державних стоматологічних послуг, що фінансуються за рахунок національних чи місцевих податкових зборів. При цьому передбачено безкоштовне лікування дітей до 18 років та деяких категорій дорослих. Застосовуються принципи роботи в стоматологічній бригаді з широким залученням стоматологічних гігієністів та медичних сестер. Більше 90% дітей до 18 років та 60-90% дорослих регулярно відвідують стоматолога. При цьому показники поширення карієсу у Фінляндії та інших країнах Північної Європи одні з найнижчих у світі. Ну, в порівнянні з Україною там в десятки разів. А тепер ключова модель, я на ній найдовше зупинюся, модель Бісмарка. Це Австрія, Бельгія, Франція, Німеччина, Люксембург, Нідерланди. Базується на обов'язковому медичному страхуванні. Тобто, фактично, це цільовий податок, це оподаткування. Це податкове навантаження на домогосподарство, як у нас кажуть, або на громадянина. Воно здійснюється за рахунок або працівників, або працедавця, або разом узятих. Вартість стоматологічних послуг повністю або частково відшкодовується відповідно до програми страхування. Ціни, тарифи узгоджуються між страховими компаніями та стоматологічними асоціаціями. Це важливий теж момент. Тому що у нас чомусь вважається, що страхування – це просто все. Ні, страхування – це складний переговорний процес між тими, хто надає страхові послуги, між тими, хто страхує, держава як посередник узгоджує, тому що ціни можуть бути різні, занадто комерційні, занадто роздуті. І якщо ми говоримо про суспільне благо і доступність, то завжди має бути компроміс, і хтось має поступитися. І переважно поступаються ті, хто надають ці послуги.
І за страховою модель, тобто страхова модель не існує без компромісу по цінах. Якщо переговорного процесу не існує між асоціаціями, яких у нас немає, ну тоді ми не можемо говорити про страхову модель. Тому що саме страхова модель може жити і має місце в стоматології. Не в соматичній медицині, а в стоматології. А у моделі Бісмарка дуже малий обсяг державної стоматологічної допомоги, на відміну від Фінляндії, Швеції, Данії, Норвегії. Не часто застосовується принцип роботи в стоматологічній бригаді. Тобто немає кооперації, лікарі працюють самі по собі, це далеко не завжди добре. Аналіз системи організації та управління стоматологічною службою Німеччини свідчить про те, що домінуюче місце в структурі стоматологічної служби посідають державні клініки. Прошу звернути увагу. Аналіз системи організації та управління стоматологічної служби Німеччини свідчить про те, що домінуюче місце в структурі стоматологічної служби посідають державні клініки. Їх питома вага становить 85%. Приватні клініки не перевищують 15%. Ми можемо порівняти, до речі, Україну. Я думаю, буде на користь приватних клінік. Такий стан речей для країни з ринковою економікою дозволяє стверджувати, що державними пріоритетами є не стільки економічна доцільність від діяльності стоматологічних організацій, скільки насамперед здоров'я нації. Державна система освіти обумовлює принципи відпрацювання. Ще раз хочу наголосити прихильників приватної форми медичної освіти. Державна форма, система освіти обумовлює принципи відпрацювання, що означає, кожен спеціаліст, який отримав вищу освіту, робить свій внесок в оздоровлення населення країни, відпрацьовуючи певний час у системі державних лікувальних закладів. Тобто, якщо лікар вчився по контракту за свої гроші, у нього немає ніяких обов'язків, ні внутрішніх, ні формальних, законних, відпрацьовувати на благо суспільства. Тому, а у нас, я не можу зараз сказати, але стоматологія переважно, звичайно, це приватне навчання. В Німеччині діє продумана та збалансована політика з утримання та фінансування медичних закладів за рахунок коштів загальнодержавного медичного страхування, а також приватних страхових компаній. Делегування та розмежування функцій між Міністерством охорони здоров'я та Асоціацією стоматологів Німеччини сприяють мобільності в системі організації та управління стоматологічною службою з урахуванням потреби та кон'юнктури цільового ринку. Модель Беверіджа – це Великобританія. Характеризується змішаним державним та приватним фінансуванням стоматологічної допомоги. Державне фінансування здійснюється у відносно невеликій кількості державних клінік або приватних клініках, власники яких мають договір із державою. У Україні, у Великобританії створена система державного забезпечення та контролю фінансування стоматологічної допомоги населенню. Фінансування стоматологічних послуг населенню забезпечується місцевими органами влади. Надання стоматологічної допомоги регламентується низкою урядових документів, наприклад, правилами загальнодержавного стоматологічного забезпечення. Є такі документи. У нас я не впевнений, що є, якщо є, то не впевнений, що вони виконуються і працюють. Стомат-допомога в цій країні <coughs> безкоштовна, в Британії мається на увазі, для дітей до 18 років та особливих категорій населення. Це молодь до 19 років, яка навчається повний день на денній формі навчання. Вагітні жінки, які мають дітей до 1 року, малозабезпечені громадяни, які отримують допомогу від безробіття чи інвалідність. Значно поширений принцип роботи в стоматологічній бригаді. І з року в рік збільшується кількість стоматологічних гігієністів та інших категорій середнього медичного персоналу. Близько 66% населення регулярно відвідує стоматолога. Забезпечення стоматологічною допомогою в рамках програми Державної служби охорони здоров'я проводиться місцевими органами охорони здоров'я через довірених лікарів державної служби. Працюють у госпіталях чи комунальних закладах. Основний обсяг стоматологічної допомоги населенню Великобританії надається в рамках Державної служби охорони здоров'я за медичною стоматологічною страховкою. Для дорослих пацієнтів стоматологічні процедури мають фіксовану оплату. Теж важливий аспект, на якому я хочу наголосити, фіксована оплата, що надходить на рахунок стоматологічної страховки страхової компанії. Реєстрація пацієнта здійснюється за рахунок його прикріплення до певного стоматолога, який його обслуговує. Стоматолог отримує оплату за лікування кожного пацієнта згідно з кількістю і видами виконаних процедур. Велика кількість лікарів-стоматологів надає стоматологічну допомогу на платній основі. Вона здійснюється поза системою державної охорони здоров'я та не оплачується за медичною страховкою. Паралельно ці лікарі можуть надавати послуги, допомогу за медичною стоматологічною страховкою. Є південна європейська модель – це Кіпр, Мальта, Греція, Італія, Португалія, Іспанія. Заснована на приватних стоматологічних послугах без втручання держави. Обмежена кількість державних клінік та програм страхування. Навіть для дітей можливості безкоштовного лікування обмежені в цих країнах. В результаті відсоток регулярного відвідування стоматолога в Португалії, в Іспанії становить всього 30% на рік, тобто вдвічі менше.
ніж там в Німеччині. Я вже не кажу про Фінляндію, Норвегію, Швецію, Данію. Є східноєвропейська модель. Чехія, Естонія, Угорщина, Латвія, Польща, Словенія, Словаччина характеризується віддаленням від великого державного сектора, що надає безкоштовні стоматологічні послуги у бік приватного. Це негативно вплинуло на здоров'я малозабезпеченого населення, тоді як у країнах старого Євросоюзу знижується поширеність карієсу серед молоді. Стає менше осіб із повною адентією, підвищується кількість випадків попиту на косметичне лікування. Сполучені Штати Америки. Там ситуація завжди була проблематична, тому що я читав до цього повідомлення. Значна кількість населення до 40 років ніколи не буває у стоматолога, звертається тільки коли вже мова йде про екстирпацію зуба, тобто видалення зуба. Там пломби для багатьох є недоступні. У США в 1987 році працювало 140 тисяч стоматологів, або 5,7 на, чи 5,8 на 10 тисяч населення. 80-85% стоматологів займаються загальною практикою, решта працювали в спеціалізованих галузях стоматології. Більше 90% лікарів зайняті в приватній практиці. Для США не характерна робота стоматологів у бригадах чи групах. Більше 70% працюють одноосібно. Добровільним страхуванням на отримання стоматологічної допомоги охоплено 130 мільйонів осіб. 108 мільйонів осіб не мають страховки на стоматологічні послуги. Це дані на 2000 рік. Зараз населення Сполучених Штатів Америки значно більше. Тобто половина фактично не мають доступу. Після виходу на пенсію більшість осіб старших вікових груп втрачають страховку. 26 мільйонів дітей позбавлені страховки на отримання стоматологічної допомоги. У дітей, які мають страховку, потреба в лікуванні стоматологічних захворювань у 3 рази нижча в порівнянні з дітьми, які не мають стоматологічної страховки. У матеріалах звіту головного хірурга США відмічено, що 80% нелікованих зубів припадає на 25% населення. І ці 25% в основному особи з бідних шарів суспільства. Тільки приблизно 5% отримують стомат-допомогу за рахунок державних джерел фінансування. Загальні витрати на стоматологічну допомогу становлять 6,5% від загальних витрат на охорону здоров'я. На цьому огляд моделей я закінчую, а висновок у мене буде наступний. Тобто ми чомусь обираємо якісь напрямки, які, є непривабливими і некорисними для країни і для суспільства. Хоча є приклади зовсім інші, коли держава опікується, і ми повинні розуміти, що приватна система, вона має право на існування. Але якщо ми говоримо про суспільне благо, то воно потребує систему. Система не створюється сумою або кількістю приватних закладів. Так само, як приватні пекарні чи приватні перукарні не можуть створити систему забезпечення населення хлібом чи систему стрижок. Система створюється виключно в рамках бюджетного фінансування, державної програми і людей, лікарів, які працюють на солідарній системі, на бюджеті. Якийсь час. Тобто служіння ніхто нікуди не може подіти. Потім, коли людина щось заслужила, відслужила, вона може йти в приватний сектор і вже заробляти гроші стільки, скільки вона хоче, ризикувати і так далі. Система охорони здоров'я, вона особлива. Не можна відкидати і викидати стоматологію з системи охорони здоров'я. Це дуже неправильно і дуже негуманно. Це не комерційна система. І те, що вона має косметичний ефект, стоматологія, це не означає, що її потрібно витіснути виключно в комерційний сегмент. Зуби – це не тільки косметика і це не тільки естетика, це в тому числі здоров'я. І найголовніше – це здоров'я. Це дуже непорядно з боку держави маніпулювати цими категоріями і переводити стоматологію виключно в косметологію і в косметичний напрямок. Це неправильно, ще раз кажу, і непорядно. От на цьому я, дозвольте, я закінчу огляд. Ще раз хочу подякувати усім стоматологам, які відреагували на відео двотижневої давності, яке було присвячене проблемам дитячої стоматології. І це важливо, тому що я цю прогалину заповнюю, я рідко звертав увагу на стоматологію. А це справді потрібно. Ще раз дякую всім за увагу, за коментарі, підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.